Вітання! Для вас працює Богдан Морозов в ефірі телеканалу Т Р К Надвірна, інформаційний випуск новини. Мовимо цікаве про потрібне. Ми пам'ятаємо. У місті Яремче розпочали будівництво меморіального комплексу героям, які віддали життя у боротьбі за Україну. Сам пам'ятник спорудять на місці старого меморіалу, що недавно був знесений. За проєктом простір складатиметься з комплексу споруд, зокрема карти України, Великого Серця, Гуцула, Карпатських гір, а найголовніше фотографій захисників, про яких суспільство має знати і пам'ятати. Про унікальність споруди розповіла наша журналістка.
У Яремче з'явиться новий меморіал на честь українських героїв, які віддали своє життя за незалежність держави. Його будують на місці колишнього радянського пам'ятника.
Це шана є до тих солдатів, які загинули. Бо чи провести панахиду, чи День Незалежності, чи молитву замолити за них, вони мають мати якесь гідне місце в нашій громаді, і в державі, і в громаді. І це має бути та історія, яку ми маємо вчити дітей. Люди мають розуміти, що якби не ці хлопці, то ми би не мали України, не мали громади, не мали би нічого. Маленька частинка тої душі, яку ми хоч солдатам віддамо, які загинули. Проект є дуже цікавий, це і на громадських слуханнях обговорено, і з мамами загиблих погоджено. Ну і з Божим Словом, з доброю молитвою робимо, працюю.
У міській раді кажуть, проєкт унікальний. Над ним працюють заслужені архітектори, скульптори та художники. Центральною фігурою стане триметрова скульптура гуцула. Її виготовляють зі спеціального металу. Позаду символічні гори з гранітного бетону.
Там будуть і наші гори, і наш гуцул, який ці гори оберігає, і ніякому ворогові не віддасть і не, і не здасть. І там будуть якраз прізвища тих, хто загинув в боротьбі на Майдані, це наша Небесна Сотня, а також фотографії наших загиблих героїв з відповідними ку ар-кодами, де можна буде про них прочитати їхню десь історію, автобіографію і їхній життєвий шлях. Буде карта України, буде, буде тут також звукове Звуковий фон до цього нашого меморіального комплексу, що можна було при якихось заходах вшанувати пам'ять, буде грати гімн, буде грати відповідний супровід.
Площа ділянки близько восьми соток. Проєкт пройшов громадські слухання і яремчанці його підтримали. Меморіал буде не просто пам'яткою, а місцем сили та вдячності.
А серце буде внизу, такому буде мапа України, і в цій мапі України там буде це серце так внизу. І воно буде таке, буде, ви підходите і, і чуєте цей стук. От. Ну, ми будемо там ще погоджувати, можливо, там якийсь гімн колись на якихось заходах, можливо, там може читати комп'ютер прізвища загиблих на заходах. От. Ну, така от буде сама ця. Ну, ми хочемо таке зробити, хочемо зробити так, щоб воно було. Тут Яремче, тут багато різних людей, туристів зі всієї України, і приїжджає за кордону. І хочеться, якийсь, щоб був якась така ізюминка, щоб людям не так було тяжко це дивитися на то все, щоб ну, їх було, їм було інтересно.
Вартість проєкту складає близько шести мільйонів гривень. Усі кошти виключно від меценатів. Жодної гривні з бюджету громади не витрачено. Завершити роботи планують уже до кінця цього року. Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
У Надвірні відкрили майданчик для паркового волейболу. Ініціаторами спортивного об'єкта стали військовослужбовці, які власними силами та за сприяння підприємців, благодійників і влади його облаштували. Сюди можуть у будь-який час приходити місцеві діти та молодь, щоб пограти у волейбол. Майданчик освятили та провели турнір Надвірнянської М Т Г. На дійстві були і ми.
У Надвірні відкрили майданчик для паркового волейболу. Це вже п'ятий у громаді, але особливий тим, що створений за ініціативи військовослужбовців.
Ми проводимо тренування, інколи розслабляємося. Наприклад, у вихідні дні ми дуже відпочиваємось морально, тому що багато хлопців, які є після поранення, їм дуже це важливо тим, що вони просто, коли грають, вони забуваються про якісь там негаразди і трошки так, щоб не завжди бути в такому напрузі весь час, щоб вони трошечки відволікалися від війни.
Військовослужбовець Сергій пройшов запеклі бої на фронті. Захисник розповідає, спортивний майданчик створили в першу чергу для дітей та молоді, щоб юне покоління активно проводило своє дозвілля.
За ініціативи нашого командира Олександра Івашини ми створили тут такий спортивний майданчик. Він, ну, щоб користувалися діти, молодь цим майданчиком і також наші військовослужбовці, щоб підтримувати здоровий спосіб життя, ну і активно відпочивати.
Після урочистого відкриття та освячення одразу стартував турнір. На майданчик вийшли сім команд. Серед учасників – медики, військові, місцеві спортсмени. Атмосфера запекла, але дружня.
Виставляємо своїх дві команди, хлопці всі спортивні, всі учасники бойових дій. Є навіть такі хлопці, які після поранень, Тобто грають тільки однією правою, а ліва не зовсім функціонує. Але хлопці приймають активну участь в спортивному житті громади.
Урочисте відкриття спортивного майданчика відвідав і голова Надвірнянської громади. Зіновій Андрійович радіє, що навколо будівництва спортивного об'єкта надвірнянці об'єднались.
Цей майданчик виріс не тільки на очах, він залучав небайду... залучив під час будівництва небайдужих жителів громади. Це підприємці, це будівельники, це спортсмени, це військові, це ті люди, які будуть займатися волейболом на цьому майданчику. Більше того, у нас в громаді це вже п'ятий волейбольний майданчик. І вже незабаром, за декілька тижнів, наша громада буде приймати в чемпіонаті Кубка України тур по пляжному волейболу. Це зона відпочинку, це інші локації, тому рівень пляжного волейболу високий.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».
Калуш Оркестра та інші відомі виконавці дали жару на Пнівському замку. Відбувся благодійний масштабний захід на підтримку Зе Ес У під назвою Street Fest ю ей. Дійство зібрало більше декількох сотень людей, які донатили та змогли яскраво провести час. Як виглядало дійство та чим було цікаве, дізнавалися із Т Р К «Надвірна». На Пнівському замку було гучно. Street Fest ю ей зібрав відомих співаків та співачок, таких як Калуш Оркестра, Паучек, Тайна та інші. Т Р К «Надвірна» вдалося дізнатись у людей, як ті ставляться до такого дійства. Спілкувалися з дружиною військового. Співачка Ганна Саса прийшла на фестиваль разом із донечкою.
Супер. Ми тільки нещодавно прийшли, то нам, в принципі, дуже подобається. Тут є фудкорт, не жарко, якраз можливість побути на такій події, послухати класну музику. В Надвірні давно цього не вистачало. Я думаю, що війна, ми донатимо за вхід, тому це дуже важливо допомагати З С У, навіть будучи в тилу. І такий захід це дає можливість підкреслити і допомогти нашим Збройним силам. І послухати трошечки е, таку музику, щоб трошки відпочити.
На фесті зустріли подруг двох Анастасій. Перша поділилась своїми думками щодо заходу.
Неймовірні емоції, дуже класно, багато людей, багато знайомих, гарна обстановка. І хотілося б, щоб побільше було в Надвірні таких заходів.
Дала відповідь, чи слухає творчість гурту «Калуш Оркестра».
Так, я слухаю його пісні, тому що я зараз перейшла повністю на українську мову, і в нього дуже гарні пісні, мені подобаються.
Обидві Анастасії поділились думками, де могли б проводитися подібні благодійні заходи. Дівчата відповіли на питання, чи доречно проводити під час війни дійства за донат.
Та дуже гарно, дуже багато людей. Хотіли, щоб Надвірні таке було чаще, частіше.
Ну, Пнівський замок гарно, тут дуже гарно.
Ну і ще зона відпочинку.
Та, і зона відпочинку.
Я думаю, що так, тому що все-таки у нас дуже багато молоді в Надвірні, і ми мусимо якось відволікатися, відпочивати. Тому я думаю, що раз на рік точно варто це зробити.
Та й ще плюс, якщо гроші будуть йти на З С У.
На захід прийшла юна Юлія, яка поділилася своїми враженнями.
Дуже класні враження. У нас це дуже рідко. То, тобто завжди подобається щось новеньке, щось класне, завжди якась енергетика прикольна. Тобто немає якоїсь такої, знаєте, у нас зараз війна і немає чогось такого класичного. Є щось, що хочуть люди старатися і робити. Тобто, і нам це всім подобається. І як бачите, ззаду дуже багато людей, дуже багато людей зібралося. І я бажаю, щоб завжди було так, хоч під час війни в нас і не дуже так є, що ми можемо зібратися, але все супер, дуже класно, враження дуже чудові, найпрекрасніші.
На фестивалі були фудкорти, дитячі атракціони, захід доповнював виступ ведучого та діджей. Яскравим епізодом фестивалю стало освідчення прямо на сцені.
Вікуся, ми з тобою вже дуже багато разом. Ми вже пройшли з тобою багато всього і хорошого, і поганого. Але за всі ці п'ять років, за весь цей час я хочу сказати тільки одне. Я тебе дуже сильно кохаю, я хочу прожити з тобою все своє життя. Вийдеш за мене.
Були розіграші та аукціон.
Дев'ять тисяч гривень! Три продано!
Проводився аукціон, а декому пощастило отримати панаму від Калуша. Якраз його виступом дійство і закінчилося. До слова, український гурт «Калуш Оркестра» став переможцем Євробачення у дві тисячі двадцять другому році, а пісня «Стефанія» у Ютубі набрала понад сімдесят сім мільйонів переглядів за трохи більше як три роки.
Ми стояли
Розширену частину фестивалю з виступами, зокрема гурту «Калуш Оркестра», шукайте у нас на фейсбук-сторінці або ж ютуб-каналі.
Надвірнянська молодь прийняла естафету від молоді Городенківської громади. Такий флешмоб ініційований головою Івано-Франківської О Д А Світлани Онищук під хештегом «МолодьТут» і є частиною інформаційної кампанії до Дня молоді. На меті показати, що молоде покоління вирішує залишатися на рідній землі, беручи участь у різноманітних проєктах. Загалом участь у флешмобі взяла молодь одинадцяти громад.
Надвірнянська молодь приймає естафету від молоді Городенківської громади. Студенти, волонтери, спортсмени, педагоги, митці об'єднані спільною метою – робити свою громаду кращою. Кожен внесок, велика чи маленька справа створює силу громади. Ця земля – наш дім. Тут народжуються проекти, які об'єднують і надихають людей. Молодь вірить, що навіть маленькі дії ведуть до великого успіху. Кожна ініціатива – шанс допомогти іншим і зробити громаду кращою. Ідеї оживають у проектах, які змінюють життя громади. Успіхи кожного – це сила, яка об'єднує всіх навколо.
Ці молоді люди – голос свого покоління. Вони енергія й голос молоді, об'єднаний в молодіжній раді. Вони доводять, зміни починаються зараз, серед своїх людей, у своїй громаді. Прості моменти теж створюють силу і надихають громаду. Це покоління, яке діє, воно будує і допомагає. І залишає свій слід тут і зараз.
Тренінг для працівників поліції. Нещодавно відбувся навчальний захід, який тривав тиждень. Під час нього навчали різних важливих актуальних навичок – комунікація, вміння надати медичну допомогу дітям тощо. Детальніше про це розповів у коментарі начальник служби освітньої безпеки ГУ Н П у Івано-Франківській області, підполковник поліції Віталій Гев'юк.
На протязі тижня часу для працівників Служби освітньої безпеки територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області проводилися тренінги. Дані тренінги проводили структурні підрозділи Головного управління Національної поліції, як, наприклад, це управління превентивної діяльності, вибухотехніки, а також кіберполіція. Працівників поліції навчали саме перше, як надавати медичну допомогу дітям або здобувачам освітнього процесу. Основна мета даних тренінгів для працівників Служби освітньої безпеки – це навчитися комунікувати з усіма учасниками освітнього процесу, а також надавати їм практичну і методичну допомогу. Основний для нас показник – це довіра населення, дітей, тобто всіх учасників навчального процесу, довіряти нам і, і ділитися з нами, тобто консультуватися, щоб ми могли їм надавати допомогу в різних ситуаціях. Торік неодноразово діти зверталися до працівників Служби освітньої безпеки по допомогу, тому що їм на мобільні телефони приходили різного гатунку повідомлення. Як приклад, це вербування.
Інформаційний випуск новин добігає свого кінця. І поки наші працівники працюють над новими матеріалами, підписуйтесь на наш YouTube канал та Facebook сторінку, щоб бути в центрі подій разом із нами. Бережіть себе, почуємося.